Ми зараз наразі створюємо центри ветеранського розвитку в навчальних закладах на рівні області. У нас, наприклад, Львів – це Львівська політехніка, і ну, багато от в наших областях, в Миколаєві ми створювали, в Вінниці ми створили вже. І там спільно з МОНом напрацювали перелік швидких курсів, де людина має отримати сертифікат і потім працювати в іншій сфері. Багато хто йде в ай ті-сферу, до речі. Але для тих, хто не хоче демобілізуватися, ми також запропонували певні ініціативи навіть для людей з ампутаціями, наприклад, нижніх кінцівок. Вони можуть бути операторами дронів. І ми разом, вже є проєкт разом спільно з одним з благодійних фондів «Літай», де е, саме люди з проблемами зі здоров'ям навчаються, як управляти дроном. Бо багато хто, е, хто знається і має навички участі в бойових дій, зрозуміє на військовій, розуміється на військовій справі, хоче долучитися. Це також реформа, тому що раніше це поняття обмежено придатний, воно зараз буде змінюватися. Зараз ідуть дискусії, в якому форматі це краще змінити, бо обмежено придатний не, не дає змогу людині ні у війську бути, ні, ні нормально вже розуміти, що ти вже все у війську і ніколи не будеш, а якщо навіть хочеш, а інтегруватися в цивільне життя. Тому в арміях провідних світу такого поняття немає. Тобто люди, якщо хочуть служити, їм можуть знайти відповідно до їх стану здоров'я роботу і службу, і вони відчувають себе гідними, тому що вони продовжують захищати державу. Тобто от це навчання на операторів дронів. Окрім цього, учимо, вчимо також проєктному менеджменту, тому що дуже важливо, коли відкриваються власні справи. Вот. І багато різних, багато буде потребувати наша економіка робітничих спеціальностей. Тобто зараз ми працюємо над тим, щоб також війти на рівень професійно-технічної освіти, тому що ми будемо відновлюватися, ті ж інфраструктурні проекти, будівництво, відбудова зруйнованого, і там потребуватиметься обов'язково руки ветеранів, і вони будуть з любов'ю відбудовувати країну. І ми маємо їм надати також тут навчання. Ми маємо досвід комунікації з Starlight Media, до речі, де також дуже потужна ейч ар-структура, і вони самі говорять, вони, що їм потрібна іноді наша експертиза як фахівців у справах ветеранів, яким чином комунікувати з людьми, які повернулися ну, на, з війни до, до цивільної спеціальності, особливо після поранення. Також у нас була дуже велика зустріч з великим бізнесом під егідою першої леді Олени Зеленської. Вона опікується проєктом «Ти як» і опікується проєктом безбар'єрності, про безбар'єрне середовище для ветеранів, які повертаються з фронту. І там мене вразила Коментарі, наприклад, Укрзалізниці, яка має багатотисячну, скажімо, армію своїх співробітників, багато з них мобілізувалися. І зараз після демобілізації самі працівники Укрзалізниці зазначили, що є проблематика в комунікації, люди іншими повертаються. І от нема рецепту, як з ними працювати. Тож ми домовилися, що ми будемо з нашими психологами створювати відповідні навчальні програми для H R-фахівців, як комунікувати з ветеранами.